Діяння апостолів, розділ восьмий. Савл погоджувався з його вбивством. І настало того дня велике переслідування церкви, що в Єрусалимі. Всі, крім апостолів, розсипались по селах Юдеї та Самарії. Побожні люди поховали Стефана і зчинили великий плач по ньому. Савл руйнував церкву. Вдираючись до хат, витягав чоловіків та жінок і передавав їх у в'язницю. Ті, отже, що порозсипались, ходили по країні і звіщали Слово Боже. Так і Филип, прийшовши в місто Самарію, проповідував їм Христа. А народ однодушно уважав на те, що Филип говорив, слухаючи його і бачивши ті знаки, що він чинив. Бо з багатьох виходили нечисті духи, що в них були, і кричали голосом великим. І сила паралітиків та кривих видужувала. Радість же була велика в тім місті. А був перед тим у тому місті один чоловік, Симон на ім'я, що займався чаклунством і дивував люд самарійський та видавав себе за щось велике. За ним усі від найменшого до найбільшого слідом ходили, кажучи: «Цей чоловік – сила Божа, що її звуть Великою». Отож вони до нього були уважні, бо він довго дивував їх чарами своїми. Та як повірили Филипові, що звіщав їм Царство Боже і ім'я Ісуса Христа, хрестились чоловіки і жінки. Увірував тоді і сам Симон, і, охрестившись, перебував з Филипом. А бачивши знаки і великі чуда, що робились, дивувався. Довідавшися, що Самарія прийняла Слово Боже, апостоли, які були в Єрусалимі, послали до них Петра і Йоанна. Ці прийшли і помолилися за них, щоб вони прийняли Духа Святого, бо він ще не зійшов був ні на кого з них, а лише були охрещені в ім'я Господа Ісуса. Тоді поклали на них руки, і вони прийняли Святого Духа. Як же побачив Симон, що через накладання апостольських рук дається Дух, приніс їм гроші і каже: «Дайте й мені таку владу, щоб той, на кого я покладу руки, прийняв Святого Духа». Петро ж сказав до нього: «Срібло твоє нехай з тобою буде на погибель, бо ти за гроші думав придбати дар Божий. Нема тобі у цій справі ні частки, ні спадщини, бо твоє серце неправе перед Богом. Покайся, отже, за лукавство своє і проси Господа, може, буде відпущена тобі ця думка твого серця. Бо ти, як бачу, в гіркій жовчі і путах неправди». А Симон відповів, кажучи: «Моліться ви до Господа за мене, щоб на мене ніщо не найшло з того, що ви сказали». Отож вони, засвідчивши і звістивши слово Господнє, повернулися в Єрусалим і благовістили чимало сіл самарійських. Ангел же Господній промовив до Филипа, кажучи: «Встань та піди на південь, на дорогу, що йде з Єрусалиму в Газу. Вона безлюдна». І встав він, і пішов. Аж ось етіопський муж, скопець, вельможа Кандаки, етіопської цариці, що був над усіма її скарбом та що прийшов був в Єрусалим на поклоніння, він повертався, сидячи на своїй колісниці і читаючи пророка Ісаю. Дух сказав до Филипа: «Підійди і пристань до цієї колісниці». Филип підбіг і почув, що той читав пророка Ісаю, і сказав до нього: «Чи розумієш, що читаєш?» А він відповів: «Та як можу, коли ніхто мене не наставить?» І попросив Филипа зійти і сісти біля нього. Місце ж писання, що той читав, було це: «Його вели на заріз, мов овечку, мов те ягнятко безголосне, перед тим, хто стриже його. Так він не відкриває рота свого. В його приниженні відмовили йому суд. Рід його хто може оповісти? Життя бо його від землі вирвано». Озвався скопець і мовить до Филипа: «Скажи, будь ласка, про кого це пророк говорить? Про себе самого чи про іншого кого?» Тоді Филип відкрив уста свої і, почавши від цього писання, благовістив йому Ісуса. А коли вони їхали шляхом, прибули до води якоїсь, і скопець каже: «Он вода. Що забороняє мені охреститись?» Филип сказав же: «Коли віриш з усього серця, можна». Той, відповідаючи, сказав: «Вірю, що Ісус є Син Божий». І повелів, щоб колісниця стала, і вони обидва, Филип та скопець, зійшли у воду, і він охрестив його. А коли вони вийшли з води, Дух Господній забрав Филипа, і скопець не бачив його більше. Він їхав, радіючи дорогою своєю. Филип же опинився в Азоті і по дорозі звіщав Євангелію всім містам, аж поки не прийшов у Кесарію. Послання до Римлян, розділ одинадцятий. Отож питаю, чи не відкинув Бог народ свій? Ніколи в світі. Бо і я, ізраїльтянин, з роду Авраама, з коліна Веніямина. Бог не відкинув свого народу, що його наперед вибрав. Чи ж ви не знаєте, що письмо про Іллю говорить, коли він скаржиться до Бога на Ізраїля? Господи, пророків Твоїх повбивали, і жертовники Твої поруйнували, лишився тільки я один, і шукають душі моєї. І що ж йому відповідає віще Слово Боже? Зоставив я собі сім тисяч чоловік, що перед Ваалом коліна не схилили. Отак і нині є останок, вибраний за благодаттю. Коли ж за благодаттю, то не за діла, інакше благодать не була б благодаттю. Що ж, чого Ізраїль шукав, того не осягнув. Вибрані ж осягнули, а решта затверділи, як написано. Бог дав їм аж по нинішній день дух приголомшення, очі, щоб не бачили, і вуха, щоб не чули. А Давид каже: «Нехай їхній стіл сильцем їм буде, пасткою, їм на падіння та на заплату. Нехай їхні очі потемніють, щоб не бачили, а їхній хребет зігнеться назавжди».
Отож питаю, хіба вони спотикнулися, щоб упасти? Ні, зовсім ні. Але їхнє падіння стало для поган спасінням, щоб викликати їхню заздрість. І коли їхнє падіння – це багатство для світу, і коли їхній занепад – це для поган багатство, то скільки більша повнота їх, тобто повне їхнє прилучення до Царства Божого. Я ж кажу вам, погани, оскільки я апостол поган, і величатиму моє служіння, надіючись, що, може, мені якось пощастить розбудити заздрість своїх, споріднених тілом, і декого з них спасти. Бо коли їхнє відкинення – це примирення для світу, то що буде їхнє прийняття, як не життя з мертвих? І коли первісток святий, то й тіло. І коли святий корінь, то святе і галузя. Коли ж деякі з галузок відламалися, а ти, будучи дичкою оливною, защеплений був між них і став співучасником кореня та оливкового соку, то не вихваляйся перед галуздям. А коли вихваляєшся, то знай, що не ти носиш корінь, а корінь тебе. Ти скажеш: гілля відчахнуто, щоб мене нащепити. Добре, вони відламалися за невіру, а ти стоїш завдяки вірі. Тож не величайся, а бійся. Бо коли Бог не пощадив природного галуздя, то може й тебе не пощадити. Тож май на увазі доброту і суворість Божу. На відпалих – суворість, а на тебе – доброту Божу, коли перебудеш у доброті. А коли ні, то й ти будеш відтятий. Та й вони, як не зостануться в невірі, будуть прищеплені, бо Бог має силу їх знову прищепити. Бо коли ти, відтятий від дикої з природи оливки, проти природи був прищеплений до доброї оливки, то скільки більше ті, що за природою будуть защеплені на власній оливці. Не хочу бо, брати, щоб ви не відали цієї тайни, щоб не були самі в собі велемудрі, що засліплення спало частинно на Ізраїля, поки не ввійдуть погани повнотою. І так увесь Ізраїль спасеться, як написано. Прийде з Сіону визволитель, відверне від Якова безбожність. Такий буде завіт мій з ними, як відпущу гріхи їхні.
З огляду на Євангелію вони через вас вороги, а з огляду на вибір Божий вони улюблені заради батьків, бо дари Божі і покликання незмінні. Як ви колись були неслухняні Богові, а тепер помилувані через їхній непослух, так і вони тепер, через милосердя, якого ви зазнали, стали неслухняні, щоб і вони тепер зазнали милосердя. Бо Бог замкнув усіх у непослух, щоб усіх помилувати. О глибина багатства, мудрості і знання Божого! Які незбагненні Його постанови і недослідимі Його дороги! Хто бо коли зрозумів думку Господню? Хто був Його дорадником? Або хто дав йому наперед, щоб воно знову було йому віддане? Все бо від Нього, через Нього і для Нього. Йому слава навіки. Амінь. Псалом сто третій. Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє Його святе ім'я. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх добродійств Його ніколи. Він прощає усі твої провини, зціляє всі твої недуги. Він визволяє життя твоє від ями, вінчає тебе ласкою та милосердям. Він насичує твій похилий вік благом, і оновлюється, як орел, твоя юність. Господь творить правосуддя і суд усім прибитим. Він показав Мойсеєві свої дороги, синам Ізраїля діла свої. Милосердний Господь і добрий, повільний до гніву і вельми милостивий. Не буде вічно він змагатись і не буде гніватись повіки. Не за гріхами нашими учинив він із нами, і не за провинами нашими відплатив він нам. Бо як високо небо над землею, така велика його милість над тими, що його бояться. Як далеко схід від заходу, так віддалив він від нас злочинства наші. Як батько милосердиться над синами, так милосердиться Господь над тими, що його бояться.
Він знає, з чого ми зліплені, Він пам'ятає, що ми порох. Чоловік бо, дні його, немов билина, квітне, мов квітка в полі. Потягне над ним вітер, і його немає, і місце, де він був, його не впізнає більше. Милість же Господня від віку і до віку над тими, що його бояться, і справедливість його над дітьми дітей тих, що бережуть його союз і про заповіді його пам'ятають, щоб їх виконувати. Господь на небі утвердив престол свій, і царство його усім володіє. Благословіте Господа всі ангели Його, могутні силою, ви, що виконуєте Його слово, покірні голосові Його слова. Благословіте Господа всі Його небесні сили, слуги Його, що чините Його волю. Благословіте Господа усі Його твори, по всіх місцях Його правління. Благослови, душе моя, Господа. Книга Приповідок, розділ двадцять восьмий. Лихий утікає, коли ніхто за ним і не женеться, а праведник, немов той лев, упевнений. Через провину краю багато князів у ньому, але з людиною розумною і досвідченою встановлений лад буде тривати довго. Убогий чоловік, що бідних утискає, це зливний дощ, що хліб змиває. Ті, що закон кидають, безбожних вихваляють, а ті, що бережуть закон, обурюються проти них. Ледачі люди не розуміють правди, ті ж, що шукають Господа, все розуміють. Ліпше убогий, що по правді ходить, ніж той, хто на кривій дорозі, хоч і багатий.
Розумний син закони зберігає, хто ж дружить з гультяями, той соромить батька. Хто збільшує маєтки лихвою, той збирає їх для милосердного до вбогих. Хто відхиляє вухо, щоб не слухати закону, того і молитва осоружна. Хто зводить праведних на лиху стежку, сам впаде в свою ж власну яму, а невинним буде добре. Багатий чоловік вважає себе мудрим, але вбогий розумний викриє його. Коли праведні перемагають, велика радість, а як лихі запанують, ховається кожен. Хто затаює свої гріхи, той не матиме щастя долі, а хто, признавшись у них, їх покине, той зазнає ласки. Щасливий той, хто завжди богобоязний, хто ж серцем запеклий, того спіткає лихо. Як лев рикаючий і як ведмідь голодний, так лихий пан над народом бідним. Князь недоумок множить утиски, та хто захланість ненавидить, того дні продовжаться. Людина, на якій затяжить кров пролита, втікатиме аж до могили, ніхто її не здержить. Хто живе чесно, той спасеться, а хто дорогами кривими ходить, той впаде в яму. Хто обробляє свою землю, той буде мати хліб до наситу. Хто ж за пустим женеться, той злиднів матиме по горло. На вірного посипляться благословення. Хто ж хоче швидко збагатитись, не уникне кари. Не годиться вважати на особи, бо за шмат хліба людина від правди відступає. Жадібний біжить навздогін за багатством. Йому і не вдогад, що його наздоженуть злидні. Хто другого картає, здобуде з часом більше ласки, ніж той, що лестить язиком.
Хто обдирає батька і матір та каже: «Це не гріх», той товариш розбишаки. Завидливий здіймає сварку, а хто надіється на Господа, той житиме щасливо. Хто покладається на власний розум, той дурень. Хто ж ходить мудро, той спасеться. Хто бідному дає, той злиднів не зазнає. Хто ж закриває свої очі, той матиме багато прокльонів. Усі ховаються, коли лихі панують, а як вони зникають, праведників більшає. Книга пророка Єзекиїла, розділ сорок шостий. Так говорить Господь Бог. Брама внутрішнього двору, що звернена на схід, буде замкнена шість робітних днів, а в суботній день і в день нового місяця буде відімкнена. Князь увійде з надвору через сіни коло брами і стане в одвірках її. Тоді священники принесуть його всепалення та його мирні жертви, і він поклониться лицем до землі на порозі воріт та й вийде, а ворота зостануться незамкненими аж до вечора. А народ країни поклониться перед Господом при вході в цю браму щосуботи і щонового місяця. Всепалення, що принесе князь Господові суботнього дня, буде з шістьох ягнят без вади та з барана без вади, із офіри ефа на барана, а на ягнята офіра за спромогою, олії ж один гін на ефу. Новомісячного дня то буде молодий бичок без вади, і шестеро ягнят, і баран без вади. Офіру ж до них дасть ефу на бичка і ефу на барана, а офіру на ягнята за спромогою. Олії ж по гіну на ефу.
Коли ж увіходитиме князь, то входитиме через сіни коло брами, тією ж самою дорогою і виходитиме. А як увіходитимуть люди країни перед лице Господнє в свята, то той, хто війде північною брамою, щоб поклонитися, вийде південною брамою, а той, хто війде південною брамою, вийде північною брамою. Ніхто не повернеться тією самою дорогою, якою війшов. Він вийде протилежною. Князь буде серед них. Він увіходитиме, як вони входитимуть, і виходитиме, як вони виходитимуть. У свята і в урочисті дні офіра буде ефа на бичка і ефа на барана, на ягнята ж за спромогою, олії ж по гіну на ефу. Коли князь схоче принести добровільне всепалення або добровільну мирну жертву Господові, то йому відчинять браму, звернену на схід. Він принесе своє всепалення і свої мирні жертви так само, як приносить у суботній день, і вийде. А як вийде, замкнуть за ним браму. Він принесе щодня у всепалення Господові ягня, однолітка без вади. Щоранку принесе його. А як офіру, щоранку принесе до нього шосту частину ефи і олії, третю частину гіна, щоб замісити муку. Це офіра для Господа, віковічна установа назавжди. І будуть приносити ягня, офіру і олію щоранку, як повсякчасне всепалення. Так говорить Господь Бог. Коли князь дасть комусь із своїх синів дар зо своєї спадщини, то цей дар належатиме його синам, він буде їхньою спадковою власністю. Коли ж він дасть зо своєї спадщини дар якомусь із своїх слуг, то той дар належатиме йому до року визволу, а потім повернеться до князя. Тільки спадщина, що він дасть своїм синам, зостанеться за ними. Заборонено князеві брати спадщину в людей, позбавляючи тим їхньої власності. Він зо своєї власності наділить своїх синів спадщиною, щоб нікого в мого народу не було вивласнено.
Він привів мене тим входом, що збоку в брамі, до святих кімнат для священників, звернених на північ, і ось там одне місце в глибині на захід. І сказав мені: це те місце, де священники варитимуть жертву за гріх і жертву за переступ, де пектимуть офіру, не виносивши їх на зовнішній двір, щоб освячувати людей. Потім вивів мене на зовнішній двір і провів мене по чотирьох кутах двору, і ось у кожному куті двору було подвір'я. У чотирьох кутах двору було чотири малих подвір'їв, сорок ліктів завдовжки і тридцять ліктів завширшки, усі чотири однієї міри. Навкруги всіх чотирьох була огорожа, а внизу під огорожею були зроблені навколо печі. І сказав мені: це приміщення для кухарів, де слуги храму варитимуть жертви народу.